Вам шістнадцять депутатів нікого.
шістнадцять. Доброго дня всім присутнім. До початку роботи пленарного засідання всім треба зареєструватися. Зареєструвалися всі. Дякую за розуміння. З двадцяти п'яти депутатів на п'ятдесят сьому позачергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Дозвольте позачергову п'ятдесят сьому сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Слава! В роботі сесії беруть участь депутати Київської обласної ради Олександр Іванович Швеляк немає, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун, Надія Костянтинівна Білик. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які є пропозиції? Затвердити. Дякую за розуміння. Шановні, хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії за основу і в цілому? Прошу голосувати. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії: для доповіді до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, запитання подавати в усній письмовій формі, роботу сесії закінчити за півгодини. Шановні депутати, немає ніяких зауважень, доповнень. Визначаємося за регламент за основу і в цілому.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. На розгляд пропонується два питання. Перше. Про припинення права користування земельною ділянкою села Обуховичі. Коротенько поясню, що буде лише два питання. Обуховичі і Сукачі питання будуть ідентичні. З чим пов'язані? В Обуховичах приступили до е, ремонту криші, і в ДАБІ треба м, дозвіл просити про те, щоб дали нам дозвіл на ці роботи. Кришу ми вже робимо, а коли пішли робити дозвіл, виявилося, що земля під школою, як і школа не оформлена. Тому ми зараз добігаємо ті питання, які колись на освіті висіли роками. Це стосується не тільки освіти, я на минулій сесії просто, як вскользь рядком сказала, що ніхто не узаконював свої права і освіта, і культура, і медицина, медицина в лікарні більш там дев'яносто дев'ять і дев'ять є, а всі інші просто так. І є зараз дуже багато у нас накладок. Наприклад, школа має адресу, от в Крапивні було, будинок людський має таку саму адресу, і магазин має таку саму адресу. Тому це питання було в нас надзвичайно швидким. Прошу у вас вибачення і розуміння за те, що вчора буквально сказали, ви сьогодні з розумінням віднеслися і є на цій сесії, тому що по Сукачах у нас е- іноземці, підкажіть хто? Китайці, виділили кошти на сховище е, близько там чотирьох мільйонів, але вони теж не можуть приступити, бо там треба дозвіл. І теж Сукачі школа не оформлена земля. Е, тому е, дякую вам за розуміння і оголошую перше питання про припинення права користування земельною ділянкою. Припинити Обухівському ен ве о загальноосвітня школа перших других ступенів дитячий садок Іванківської ер де а право постійного користування на земельну ділянку, що діяло на підставі державного акту на право постійного користування, виданого на підставі рішення Обухівської сільської ради за адресою Київська область, Вишгородський район, Обуховичі, Шляхова один, загальною площею один кома двадцять сім вісімдесят вісім га, вилучити з постійного користування Обухівського ен ве о загальноосвітня школа перших других ступенів дитячий садок Іванківської ер де а земельну ділянку, вказану в пункті один цього рішення. Передати земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, постійне користування відділу освіти Іванківської селищної ради загальною площею Київська область, Вишгородський район, село Обуховичі, вулиця Шляхова один, кадастровий номер, уповноважити начальника відділу освіти Іванківської селищної ради Василенко Олену Миколаївну від імені Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області в установленому порядку відповідно до законодавства провести державну реєстрацію права постійного користування на земельну ділянку загальною площею один кома двадцять сім вісімдесят вісім за адресою Київська область, Вишгородський район, село Обуховичі, вулиця Шляхова один. <clears throat> Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового розвитку, земельних відносин, екології, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Справа в тому, що вчора вже державний реєстратор відкрив нашу справу і почав реєструвати ці дві школи. І йому не вистачає цього нашого рішення, у нього є п'ять робочих днів для того, щоб його зареєструвати. Тому тільки вчора він сказав, сьогодні ми з вами зібралися, щоб як можна швидше це зробити, і були дозвільні системи в освіті на Обуховицьку школу на роботу на дах і на Сукачі на сховище. Тому перше питання по Обуховичах ставлю на голосування. Якщо немає зауважень, доповнень, за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Друге питання повістки денної. Про припинення права користування земельною ділянкою. Припинити Сукачівському навчально-виховному об'єднанню загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дитячий садок, право постійного користування на земельну ділянку за номером, що діяло на підставі державного акту на право постійного користування від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі десятого, виданого на підставі рішення Ладижинської сільської ради сесії двадцять п'ятої сесії п'ятого скликання за адресою Київська область, Вишгородський район, село Сукачі, вулиця Соборна, шістдесят дев'ять, загальною площею один кома дев'яносто два шістдесят один га. Вилучити з постійного користування Сукачівського навчально-виховного об'єднання загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дитячий садок земельну ділянку, вказану в пункті один цього рішення, передати цю земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти в постійне користування відділу освіти Іванківської селищної ради загальною площею один кома дев'яносто два шістдесят один за адресою Київська область, Вишгородський район, село Сукачі, вулиця Соборна, шістдесят дев'ять, кадастровий номер. Уповноважити так само начальника відділу освіти Іванківської селищної ради Василенко Олену Миколаївну від імені Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області в установленому порядку відповідно до законодавства провести державну реєстрацію права постійного користування на земельну ділянку загальною площею один кома дев'яносто два шістдесят один за адресою Київська область, Вишгородський район, село Сукачі, вулиця Соборна, шістдесят дев'ять. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового розвитку, земельних відносин, екології та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Якщо немає зауважень, доповнень, визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання наші опрацьовані. О десятій годині в порядку інформації доповідаю вам, що ми будемо зустрічати зараз делегацію е, американського штату Юта, мери міст, які, е, як я зараз презентую свою громаду, е, буде залежить завтра їхнє рішення, підпишуть вони з нами напряму договір про співпрацю, пряму співпрацю, і фінансову, і всяку, чи не підпишуть. Тому я дякую вам за розуміння, що це питання ми швиденько з вами опрацювали, за те, що ви розумієте, якщо вже надзвичайна ситуація, то є надзвичайна.
То, вибачте, область пише, де, де вони їдуть в дорозі. Я думаю, що в мене все вийде завдяки вашій підтримці. Я зараз максимум зусиль прикладу для того, щоб у п'ятницю підписати цей контракт, для того, щоб ми мали з вами фінанси і продовжували далі. Е, хочу зразу, користуючись нагодою, сказати про те, що тринадцятого числа у нас буде сесія. Я дванадцятого, шостого я їду, їду одна у Брюссель, дванадцятого вертаюсь з Брюсселя. тринадцятого у нас буде сесія, на якій ми будемо розподіляти кошти. три мільйона ми віддамо військовим, тим, які у нас з Житомира, які у нас забрали березку і платять нам вже два місяці підряд, завдяки їм ми виконуємо план. І майже три мільйона роздамо між нашими комунальними установами. І ще в одній військовій частині, де е, з Болотні хлопчина наш служить, ми теж купимо обладнання, яке буде вже тринадцятого озвучене, яке і що кому. Цей мільйон, який ми на попередній сесії з вами виділили, вчора пішов на Вишгород. Василь Леонідович Янута слідкує за тим, що мають купити для наших хлопців, бо написала частина там, де наші хлопці, де Варсєєв, розумієте, ті хлопці, всі, що з територіальної оборони геть наші, які зараз геть поряд з вогневими позиціями ворога. Тому ми туди даємо мільйон, на слідуючий місяць тільки ці військові наші, бо від них зайшло прохання, вони просять п'ять мільйонів, хоча нам вони дали п'ятнадцять мільйонів, з цих п'ятнадцяти мільйонів нам в громаду попадає шістдесят чотири відсотки. Рахувати можете всі. Із того, що вони нам дали, вони просять лише п'ять. п'ять я їм зараз дати не можу, я з ними переговорила, пояснила причину, бо ми не витягуємо фінансові свої показники. Ми їм дамо три у цьому місяці. В слідуючому місяці їм дамо два. І як так само виконаємо план, то три дамо цим нашим хлопцям, геть нашим іванківським, які поряд з вогневими рубежами. А зараз закриємо з вами тринадцятого числа всі комунальні установи, щоб були з енергоносіями по грудень місяць. Як ніколи важко з фінансами в громаді, як ніколи. Але ми маємо викрутитися і вийти з цієї ситуації. Тому дякую всім за розуміння. Дозвольте оголосити п'ятдесят сьому позачергову сесію відкритою.
Слава Україні!